6 серпня вшановують пам'ять святих братів стратостерпців Бориса і Гліба, небесних покровителів міста Борисполя.
Як ми знаємо із історії, що Борис і Гліб були синами святого князя Володимира, це коли вони час їхнього народження майже співпало із святим хрещенням Русі. Мати святих князів Бориса і Гліба була болгаркою по національності, якщо ми знаємо з історії, що святий князь Володимир до свого хрещення був язичником і був багатоженцем, тому що в нього було багато жінок, і святого князя Володимира було 12 синів.
У Свято-Покровському кафедральному соборі, що на вулиці Суворова, 1, знаходяться ікони із зображенням святих. Їхній розпис розпочався у 1996 році художником Миколою Дзвоником і тривав 7 років. Протоєрей храму отець Ігор розповів, що Борис і Гліб були першими князями, канонізованими Святою Православною Церквою і першими святими із княжого роду не тільки Руської, а й Константинопольської православної церкви. Від свого батька Борис отримав Ростов, Гліб – місто Муром. Після смерті Володимира Великого під час міжусобної боротьби синів було вбито за наказом старшого брата Святополка Окаянного, Бориса на річці Альта під час молитви, коли той повертався з походу на печенігів, Гліба поблизу Смоленська у своєму шатрі. Обставини вплинули на різні місця захоронення тіл, однак князь Ярослав Мудрий зробив усе можливе задля спорідненості душ.
Став на княжий престіл Ярослав Мудрий, він задався ціллю похоронити тіло князя Гліба, яке було не похоронено 4 роки, і він положив його біля мощей, біля тіла його брата і князя Бориса у місті Вишгороді, в храмі святого Василія Великого.
У місті Борисполі така подія, як вшанування пам'яті святих Бориса і Гліба, особливо вагома, і долучитися до неї може кожен мешканець міста.
В нашому храмі буде відбуватися святкове богослужіння. Сьогодні в переддень пам'ять святих страстотерців Бориса і Гліба, 5 годин у нас буде служитися всенічне бдіння. Завтра сам день святкування, 8 годин ранку, часи молебень, акафист буде прочитаний святим страстотерцем, свята літургія. Після літургії буде велике освячення води, обхід навколо храму. І також після закінчення богослужіння буде святкова трапеза. Всіх запрошуємо.
Під Свято-Покровським кафедральним собором знаходиться нижній храм Борисоглібський, де можна побачити ікони із зображенням святих. Протоєрей собору отець Ігор привітав бориспільців зі святом.
Хочу Вас поздоровити із завтрашнім святом святих князів страстотерпців Бориса і Гліба, покровителів нашого міста, міста Борисполя, і побажати, щоб кожен із нас возносив свої молитви до наших покровителів, а тим самим вони, чуючи наші щирі молитви, завжди були небесними покровителями і ходатаями нашими у нашому земному житті.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає усіх жителів міста, названого в честь князя Бориса, зі святом і бажає добра у серці, миру у душі і благополуччя. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».